Уявіть собі світ, де червоне небо – це повсякденність, де кожен ковток повітря – це результат інженерного дива, а кожен крок наче перший в історії. Цей світ – Марс. Колись лише мрія фантастів, а тепер цілком реальна мета. Але чи справді можливо оселитися на іншій планеті і як це змінить наше життя? Серед усіх планет Сонячної системи саме Марс є найближчим родичем Землі. На ньому змінюються пори року, є лід, атмосфера хоч і тонка, але присутня. Навіть ландшафт знайомий – каньйони, гори, русла річок, ніби сама природа говорить нам «спробуйте, тут може бути дім». Але цей дім непривітний, рівень радіації, якого ми ніколи не знали на Землі. Тиск настільки низький, що без скафандра людина загине за хвилини. Кисень – його просто нема. Щоб вижити, нам доведеться будувати герметичні бази, вирощувати їжу в закритих теплицях і створити власну маленьку екосистему з нуля. Кожна крапля води на вагу золота, кожен кіловат – це життя. Дістатися до Марсу – це вже подвиг. Подорож триває щонайменше шість місяців в один бік. Весь цей час екіпаж у замкнутому просторі, без можливості повернутися. Але вже сьогодні компанії, як SpaceX, створюють кораблі, здатні подолати цю відстань. Можливо, перші колоністи вже живуть серед нас. На початку це будуть невеликі бази, але з часом справжні поселення зі школами, лабораторіями, оранжереями. Тут народжуватимуться перші марсіани, діти, які ніколи не бачили блакитного неба. І все це без підтримки з землі. Ми повинні будемо стати незалежними повністю. Але найбільше випробування – це не техніка, це люди, ізоляція, замкнений простір, затримка зв'язку із землею в двадцять дві хвилини. Це буде не просто фізична подорож, а психологічна трансформація. Чи зможемо ми жити разом, коли кожна сварка – це питання виживання? І ще одне питання. Чи маємо ми право змінювати іншу планету, висаджувати земні бактерії, будувати на чужій поверхні? Можливо, Марс варто залишити недоторканим. Це вже не просто наука, це філософія. Проте одне очевидно – Марс може об'єднати людство. Ми всі земляни. І, можливо, саме спільна мета допоможе нам подолати суперечки, конфлікти і стати кращими. Новий світ, нові можливості. Марс – це не лише виклик, це історія про надію, про мрію, яка стає реальністю, про те, як ми переступаємо межі можливого. І головне, про те, ким ми станемо, коли піднімемося з поверхні Землі. Пиши свою думку в коментарях і підписуйся, якщо хочеш досліджувати Всесвіт разом із нами.